Ласкаво просимо на наш канал Для моїх дітей. Сьогодні я хочу поділитись з вами продуктом, який, на мою думку, повинен бути в кожному домі, де є немовлята та маленькі діти. Це ніблер і ложка для годування. Для того, щоб знайомити та годувати доньку фруктами та овочами, я використовувала ніблер. Ніблер йде в комплекті з кришкою та чотирма насадками. Ви можете наповнити його фруктами та піти з ним на вулицю. Він дуже легко миється, його можна кип'ятити у воді та використовувати для стерилізації парою. Разом з ніблером в комплекті йде ложка для годування. Це просто must have у домі, де є дитина. Це ложка, з якою я завжди виходжу на прогулянку. Пресуюча ложка, яка дозволяє годувати мою дівчинку з максимальною легкістю та комфортом у будь-якому місці. Вона може помістити дев'яносто мілілітрів, що достатньо для гарного перекусу або повноцінного прийому їжі. Заходьте на нашу сторінку в Instagram, щоб дізнатися більше. Та не забудьте підписатись на канал, де ми завантажуємо корисні та доступні товари для дітей.